Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Reuters стверджує, що вона дізналася про перелік тих військових об'єктів Російської Федерації, по яких Україна збирається наносити удари в разі, якщо отримає дозвіл від своїх західних союзників. Міністр оборони України Рустем Умеров, за твердженням агенції, передав цей список своїм американським співрозмовникам. На першому етапі консультацій щодо можливості використання, зокрема, американських ракет ATACMS для ударів по російських воєнних об'єктах, акцент робився саме на російські авіаційні бази. Однак у Сполучених Штатах пояснили, що Російська Федерація вивела 90% тих своїх літаків, з яких здійснюється перманентне бомбардування України, на військові бази, які знаходяться на відстані більш ніж 300 кілометрів від території України. І таким чином забезпечила їхнє збереження, бо така відстань не дозволить Україні наносити удари по тих базах, де знаходяться ці літаки. Така перевага російської території давно відома практично в усіх війнах за участю Російської ж Федерації. Тоді українська сторона змінила перелік тих об'єктів, які можуть бути знищені за допомогою західних ракет. Тепер мова йде про місця скупчення військ, центри командування російськими військами, паливні бази і інші об'єкти логістики російських збройних сил на європейській частині території Росії. Однак агенція підкреслює, що американські чиновники не впевнені у ефективності такого дозволу з тієї простої причини, що американських ракет не так вже й багато у розпорядженні Збройних сил України і взагалі у американському арсеналі. І саме їхня низька чисельність навряд чи призведе до серйозної зміни ситуації як на фронті, так і з російським потенціалом, який використовується для війни проти України. Щоправда, окрім американських ракет, дефіцит яких, за даними західної преси, вже зараз відчувається, є британські ракети Storm Shadow, на використання яких Велика Британія має отримати дозвіл у Сполучених Штатах, і аналогічні їм ракети французького виробництва, які Франція може дозволити використовувати без будь-якого дозволу з боку США, бо вони не мають американських комплектуючих. Очевидно, що мова про те, яким чином використовувати західні ракети для ударів по воєнних об'єктах у Російській Федерації, може йти під час дискусії, яка відбудеться у кулуарах Генеральної асамблеї ООН. Згідно із підсумками зустрічі між президентом Сполучених Штатів Джо Байденом та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, доцільність використання західних ракет для ударів по суверенній території Російської Федерації вони якраз і збираються обговорити у кулуарах сесії Генеральної асамблеї ООН, можливо, також за участю українського президента Володимира Зеленського, який також збирається до Нью-Йорка, ймовірно, до останньої вже прощальної зустрічі з американським президентом Джозефом Байденом напередодні листопадових виборів у Сполучених Штатах. Може бути також і так, що питання використання ракет західного виробництва для ударів по суверенній території Російської Федерації може стати частиною так званого плану перемоги, який Володимир Зеленський збирається репрезентувати чинному президенту США Джозефу Байдену, а також обом кандидатам на вищу посаду у Сполучених Штатах Камалі Харріс і Дональду Трампу. Але очевидно, що принципове рішення про можливість використання такої зброї зараз буде ухвалювати саме президент Сполучених Штатів, який знаходиться в офісі. Існує також ймовірність того, що офіційного дозволу на використання західних ракет Україна так і не отримає. А натомість ракети будуть використовуватися по мірі необхідності, якщо мова буде йти про той чи інший російський військовий об'єкт, саме функціонування якого є принциповим з точки зору ведення російсько-української війни у наступні роки. Разом із цим ані Сполучені Штати, ані Велика Британія, ані Франція можуть так офіційно і не оголошувати, що вони дали Україні дозвіл для використання своїх ракет, так, скажімо, як це відбулося із західною зброєю, яка використовувалася при наступі Збройних сил України на Курській території. Як відомо, тоді представники західних держав у відповідь на зауваження з російського боку підкреслили, що та західна зброя, яка надана у розпорядження Збройних сил України стає українською зброєю, і західні держави не мають відповідальності за те, яким чином Україна вирішує використовувати свою зброю, щоб протистояти російській агресії. І очевидно, що саме таке формулювання може бути застосовано і в разі, якщо ми спостерігатимемо за ударами ракетною технікою західного виробництва по суверенній території Російської Федерації. Однак ніде правди. Якщо ми погодимося із твердженням, що більша частина літаків, які здійснюють удари по українській території, дійсно знаходиться десь за Уралом, і таким чином перманентні удари Росії по українській інфраструктурі і військах будуть продовжуватися і надалі, тоді використання західних ракет для ураження військових об'єктів Російської Федерації на її суверенній території буде мати насамперед символічний характер. Звісно, ситуація може карколомно змінитися, якщо зміниться і кількість тих ракет, які знаходяться сьогодні на озброєнні Сил оборони України. Але, як можна побачити по ситуації із ракетами «Атакамс» і з тією номенклатурою необхідності знаходження таких ракет і аналогічних їм ракет у арсеналі Збройних сил Сполучених Штатів, Великої Британії і Франції, розраховувати та велике збільшення кількості цих ракет у найближчому майбутньому навряд чи можна. Таким чином, Україні можна буде і продемонструвати можливість використання західних ракет, якщо дозвіл буде отриманий, це стане важливим символічним, насамперед символічним переломом у російсько-українській війні, і продовжувати зосереджуватися на не менш нагальній задачі – намагатися зупинити наступ російських військ на території Сходу України, що залишається важливим завданням для української армії у найближчі місяці російсько-українського протистояння. Очевидно, що Володимир Путін не відмовиться від ідеї окупації якнайбільшої території на Донеччині, щоб принаймні продемонструвати, що ті цілі так званої спеціальної воєнної операції, які були поставлені ним ще у лютому далекого вже тепер 2022 року, продовжують виконуватись російськими окупантами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!